У День пам'яті та примирення адміністрація Пришибської територіальної громади та представники Єристівського ГЗК традиційно відвідали родини тих, хто захищав і захищає Україну. Це учасники війни та бойових дій, антитерористичної операції, збройних конфліктів у Югославії, вдови, а також люди, що пережили Другу світову війну. Компанія «FERREXPO» особисто для них підготувала 81 пакунок, де зібрали найнеобхідніші продукти. Така турбота та підтримка надважливі, каже сільський голова.
Зараз ми переживаємо дуже тяжкі часи. Багато наших хлопців і дівчат захищають кордони нашої держави, бережуть наш спокій. Ми дуже вдячні і тим поколінням, нашим батькам, дідам, прадідам. І сьогодні наші сини, дочки захищають нас, тому хоч якусь частину, але допомагаємо, підтримуємо, чим можемо. Дякуємо товариству Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат, керівництву, що вони нам допомагають, що коли ми звертаємося, вони нам не відмовляють.
Маємо пам'ятати про внесок цих людей в історію нашої країни, в особисту історію кожного з нас, для того, щоб життя продовжувалось. Історія вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині та діємо разом і захищаємо те, що нам дороге.